Різдво – це час чудес, коли серця наповнюються теплом і радістю. У нашому навчальному закладі це свято особливе. Студенти-викладачі з нетерпінням чекають на цей день, щоб спільно творити атмосферу затишку і свята. Разом ми творимо дива. Свято розпочинається з прикрашання холу коледжу витинанками та різноманітними святковими атрибутами. Пишемо листівки, обмінюємося побажаннями, вивчаємо народні звичаї та традиції. Проводимо конкурси та готуємо різдвяні страви. І, звичайно ж, не обходиться без подарунків. Зробити подарунки своїми руками – це найкращий спосіб виразити свою любов і вдячність близьким. Різдвяні колядки в нашому коледжі – це вже добра традиція. Дзвінкий спів наповнює серця радістю, несе тепло, віру та надію в перемогу. Різдво – це свято, яке об'єднує нас, робить нас кращими і надихає на нові звершення.
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує вся країна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина, прославляємо всіх Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.